Житомиряни звертаються зі скаргами щодо рахунків за тепло. Одні нарікають на завищені суми, інші взагалі не розуміють, за що їх отримали. У теплокомуненерго показують заяви від містян. Пояснюють, що цього опалювального сезону змінилася методика розрахунку за тепло.
В цьому опалювальному сезоні ми почали використовувати нову редакцію наказу 315 методику розподілу між споживачами комунальної послуги всередині будинку.
Зокрема, у будинках, де не встановлені теплові лічильники, до обрахунку використовують максимальне теплове навантаження.
По-перше, почнемо з будинків, які не обладнані тепловими лічильниками. На сьогоднішній день це 35% будинків. От. І до цього опалювального сезону в методиці якраз розподіл всередині цих будинків теплової енергії не був зафіксований. Проблема в тому, що норма, взагалі, яка рахується по КТМ, для будинків маленьких, тобто одно-двоповерхових, значно вища, в 2,6 рази вища, ніж норма, яка для будинків 5, 9, 10 і 14 поверхів, зрозуміло. Для прикладу скажу, що такі будиночки, як одно-двоповерхові, наприклад, тут самі основні наші скаржники, це Незалежності 172А, Б, Г, це маленькі будиночки, Київська 14, хто знає магазин зброї, Київська 16. Тобто ці всі маленькі будиночки, в них дійсно вийшли досить високі тарифи, якщо перевести на метр квадратний.
Найсуттєвіше змінилася плата за тепло в будинках, де більшість квартир перейшли на індивідуальне опалення.
Вноситься так званий коефіцієнт відключених квартир. Тобто, чим в будинку більше площа відключених квартир, тим виростає коефіцієнт розподілу загальнобудинкових потреб. В деяких будинках, коли залишається одна квартира, от як, наприклад, Велика Бердичівська 6, це взагалі 47% приходить тільки на загальнобудинкові потреби опалення.
Запроваджено оплату за транзитні стояки.
Слідуючий нюанс, який також внесено 358 наказом, це опалення від транзитних стояків, які проходять по квартирам. Тільки квартирам з індивідуальним опаленням. Значить, формула третя наказу, також кому цікаво. Що тут враховується? Тут враховується тільки довжина цього стояка, тобто якщо в квартирі 4 стояка по 2,5 метри, це 10 метрів, наприклад, іде. Тут враховується знов же ж кількість подачі теплоносія на будинок, який виходить з котельні, і ізольованість або неізольованість трубопроводу. Квартири по замовченню спочатку ми розраховуємо як з неізольованими стояками. Таким чином, у кого стояки були ізольовані, люди звернулися до нас, виходять знову ж теплові інспектори, складають акт, і ми перераховуємо тоді вже акти з тепловою ізоляцією.
В чому суть? Якщо у вас ізольований стояк в квартирі з індивідуальним опаленням, то до нього застосовується коефіцієнт 7. Якщо не ізольований, виростає вдвічі, коефіцієнт 14.
Також у теплокомуненерго розповіли, де плата за тепло зросла найбільше.
Ось ми дивилися самі високі тарифи в цьому місяці, я просто не пригадую будинок, наскільки я пам'ятаю, Київська 16, ну не точно. Це 107 гривень за квадратний метр. Це за грудень місяць. Це досить високі тарифи. Ми порахували приблизно тарифи, середні тарифи в будинках з лічильників, це десь 40 гривень 69 копійок. Це середні, да, якщо взяти по грудню. Якщо взяти середні по тепловому навантаженню, також в цих будинках, які не обладнані, це 44 гривні з копійками, а тут 107 гривень. Тобто це нереально.
За роз'ясненням щодо нарахування можна звернутися до розрахункової групи за адресою вулиця Київська, 71.